Якщо ви довго чекаєте на карту побиту, то у мене для вас дві новини: погана і хороша. Почнемо з поганої. Погана: ви не повинні так довго чекати. Порушуються, якщо ви довго чекаєте, то порушуються ваші конституційні права, а саме Кодекс адміністраці- адміністративних проваджень, стаття тридцять п'ять, яка прямо наказує, що розгляд справ, справи мають розглядатися в місяць часу, в складних випадках до двох. Зрозуміли. Тепер хороша новина. З цим можна щось робити, а навіть треба. Що саме, вже вам розказую. Найдієвіші способи, єдині, в принципі, які існують, це понаглення і скарга в суд. Понаглення пишеться на е, ужонд, який розглядає вашу справу, а скарга в суд пишеться в суд. Е, Теоретично робити кожен з вас може це сам за себе. Не потрібно вам юриста чи там адвоката, але в більшості випадках е, такі понаглення точно будуть залишатися без розгляду. Тому, в принципі, можете пробувати самі це робити. Суд не вимагає адвоката, не, не вимагає від вас е, тих адвокатських висловів. Можете це самі робити. Звичайно, саме краще юриста. І ми таких маємо і таким займаємося. Тому, якщо хочете пришвидшити свою справу реально, реальними справами, не просто там говорити взад-перед, ми щось зробимо, а нічого не зробимо. Понаглення і скарга в суд. Одразу можна висилати і понаглення, скаргу в суд одночасно. Деякі легалізатори кажуть, що спочатку понаглення, через тридцять днів скарга в суд, але це слабаки, які просто, ну, ваш час не дуже доцінюють, їм все рівно. Ми це робимо одразу. Тому, кому цікаво, пришвидшення справи, номер є у описі або пишіть.